Привіт-привіт! Я вітаю вас в себе на каналі, де я говорю крізь свій досвід, свій шлях, досвід жінками, якими я працювала, все, що стосується внутрішнього саморозвитку, любові, натхнення. І цей канал я його створила фактично для того, щоб ділитися всім тим, що я знаю, створювати жіноче, класне, круте, надихаюче ком'юніті. І, що не менш важливо, не на якомусь негативі і хайпі, а з класним контентом ширитися на просторах українського контенту, тому що хочеться, щоб було більше добра. От тому всі мої відео, вони будуть для нас з вами, жінки. Я буду ділитися своїм досвідом, шляхом в мене його є дуже багато. Будемо з вами разом рефлексувати, змінюватися, ставати крутішими, щасливішими і сяяти, і усміхатися. Ось і сьогодні ми будемо з вами говорити про насправді дуже важливу тему, про самокритику. І як це взагалі змогла зробити я, і що це мені в перспективі дало, і що, і як взагалі це вплинуло на моє життя. Сьогодні також з нами не показується, але є мій собачка Кай. Кай, ходи сюди, я вам його покажу. Ти до мене не хоче. Добре, у нас з ним трішки сварки, тому що я його вчора залишила самого вдома з прибиральницею, і він від цього дуже сильно стресанув, бо подумав, напевно, що ми його продали. <laughs> От, а я сподіваюся, що ви вже заварили собі каву чи сіли снідати, і зараз будемо із вами спілкуватися. Отже, чому взагалі я вирішила підняти саме цю тему самокритики? Тому що насправді ми дуже багато від цього страждаємо. Просто, мені здається, кожна з нас. А ще, знаєте, ми такі жінки, що любимо там зробити все якнайкраще, ми дуже дотошні, ми дуже хочемо, щоб все було ідеально, правильно, результативно. Ми ж українські жінки, для нас, знаєте, все дуже є важливим, прям до деталей, і ми любимо рефлексувати, ми любимо зростати, якось покращувати себе. І, звісно, що разом з тим, тоненькою межею, мені так відчувається, йде рівень самокритики, тому що багато хто з нас не вміє правильно там оцінити свої можливості, себе підтримати, бути для себе подругою, якось надихати себе, а по факту ми стаємо, як знаєте, такою найбільшим ворогом і найбільшим, не знаю, найбільшим ворогом для себе. Давайте будемо говорити так відверто. Якщо я буду говорити про свій досвід, то в мене в житті, в принципі, не було такого, як підтримки, тому що фактично я зростала сама. Я була така, знаєте, батьки були зайняті, були на роботі, дуже багато хатніх справ, у нас 12 собак, 7 коней, звучить дуже класно, але повірте, ніфіга. <laughs> І я фактично завжди була в якійсь справі діяльності, тому мене отак як і кинули, я ще й найстарша в сім'ї, відповідно, я якби сама там розвивалася, так? І через те, що ніхто мені не показував гарні приклади любові до себе, любові в сім'ї, якогось класного екологічного саморозвитку, в мене це з 16 років дуже сильно загострилося на рівні контролю себе і внутрішньої самокритики. І коли це розвивалося з роками, так ти вчишся, ти досягаєш якихось, ти йдеш на роботу, ти щось пробуєш. Цей внутрішній критик, він настільки жорстокий, <laughs> що чим довше ти з ним живеш, тим більше він на тебе має вплив. І як це проявляється в реальності, можете написати, давайте свою версію, поділитися своїм досвідом, як це впливає на вашу реальність у вашому житті в коментарях, діліться. Також можете поділитися взагалі, як вам мій сьогоднішній образ, тому що я готувалася, старалася, мені дуже подобається цей віночок. <laughs> От, а я розкажу зі свого досвіду, що це було для мене. Отже, коли є взагалі такий жорстокий внутрішній самокритик, ми для себе в першу чергу стаємо не підтримкою, а ворогом, людиною, яка фактично замість того, щоб в якісь важкі моменти себе якось про себе вміти потурбуватися, побачити крізь інший фокус, а що я насправді змогла зробити там, а не не змогла, чи там зробила недостатньо. І за цим дуже багато зразу підводних каменів вилазить, такі як надмірно сильний контроль, гіпервідповідальність, знущання такі над собою, знаєте, де ні відпочинку я маю впахувати, це трудоголізм. Так, якоюсь мірою всі ці речі, вони можуть бути позитивними, але якщо у нас трошечки така нестабільна менталка, то це ніколи не грає, якщо чесно, з нами в плюс, я отак скажу. І зі своєї сторони, зі свого досвіду, цей критик, він настільки в мені бушував, що навіть якщо в мене щось вдавалося, я ніколи не сприймала чиєїсь похвали, тим більше ніколи не хвалила себе. Навіть якщо в мене хоча б щось вдавалося, будемо так казати, бо іноді вдавалося на всі 100, а іноді і краще. Я цього ніколи не помічала, і фактично все те, що я робила, я знецінювала. А знаєте, що відбувається, коли ми повністю знецінюємо все, що ми робимо? Ми попадаємо просто у вигрібну яму, <laughs> з якої не бачимо виходу. І нам здається, що ми нічого не варті в тому житті, ми ні на що не заслуговуємо, у нас все виходить погано, нам страшно пробувати щось нове, і ми, знаєте, залишаємося в такій от ракушці невдач, в такій от ракушці, де я от просто сіра субстанція, і на цьому наш шлях в житті може таким і залишитися. Коли ми просто проходить роки, 10, 15, 20, ми просто на автоматі так живемо, працюємо на якійсь посередній роботі. Ми можемо навіть мати нормальний, в принципі, заробіток, але щоб це нам якось там, знаєте, приносило задоволення, ні. Тобто для нас життя, і ми самі в ньому просто як Схема, програма, яка просто стала, проснулась, пішла на роботу, повернулася додому, зробила ряд якихось завдань і лягла спати. Тобто це взагалі без відчуття проживання яскравого для себе життя. І це для мене зіграло дуже такою недоброю стороною, тим, що я просто не бачила шляху розвитку. Ну, типу, я на той час мала свою фітнес-студію, з якою я працювала 3 роки, і через те, що я сильно себе критикувала за все, завжди мені вистачало, що недостатньо, я її й закрила. Так, це одна із причин, але це було, ну, насправді, цей проміжок часу він мені дав величезну кількість особистого зростання, але тільки тоді, коли я прийняла рішення закрити її, і пройшов рік часу, і я пішла у свій розвиток своєї любові до себе, прийняття себе, розслабленості, позбавлення від контролю, зміщення цього фокусу з критики на стати для себе найкращою подругою. Тоді я, звісно, переоцінила все, що я робила, і змогла з цього взяти уроки. Але якщо цього не робити, то ви просто на автоматі будете стабільно повторювати одні й ті ж самі помилки і задаватися просто питанням, а чому в мене не виходить? <laughs> От це є дуже насправді важливий для мене інсайт, що дозволило мені побачити, як змінилося моє життя, це позбутися цього, тому що тоді ти можеш бачити справді, ну, яскраво це життя. Воно для тебе грає зовсім іншими фарбами. Коли ти щодень розумієш, що ти чекаєш, коли що ж з тобою станеться, з якою людиною ти сьогодні поговориш, хто тобі, можливо, сьогодні напише, як ви проведете вечір разом зі своєю коханою людиною, чи тобі прийде якась ідея. Тобто, розумієте, я про це кажу, мені здається, я вже свічуся. От, а коли у мене був період до цього, так, це дуже довгий проміжок мого життя, більше ніж 20 років, а це багато, то мені було складно рости. От, знаєте, типу, я просто... До мене прийшло 10 людей, і я така, о Боже, я хотіла 12. І ти сидиш, і ти засмучена, розчарована, тобі вже не хочеться нічого робити. І це так сильно, от це є момент, коли ми крадемо в себе неймовірний ресурс і неймовірну енергію, її кількість просто в шаленій. Ми зливаємо на це так багато, що не дивно, що більшість людей просто прокидаються зранку і вже втомлені. Хоча, знаєте, там не сильно щось ти робиш, ти вже втомлена. Просто навіть не усвідомлюємо, як думки в нашій голові і фокуси на щось або забирають в нас енергію, або навпаки її дають. От, тому у мене сильно збільшився рівень <laughs> моєї енергії, коли я перестала критикувати себе. Ось, тому що це насправді дуже жахлива історія, коли ви взагалі, тобто, знаєте, інша людина, якщо подивитися на ваше життя, вона може сказати: вау, блін, ти так круто живеш, в тебе є і там робота, і ото, і то, і то. А ти зі своїм внутрішнім самокритиком сидиш і така: Не хочеться тут матюкатися, але така пиздець, все в житті хірово, я нічого не досягла, я нічого не змогла. Тобто, розумієте, це настільки впливає на нас внутрішньо. Спочатку це якби народжується думка. Ця думка, вона є настільки важкою, що у вас одразу емоційно пригнічений стан. Через те, що у вас емоційно пригнічений стан, ваше тіло автоматично теж на себе переймає цей пригнічений стан, і ви фізично почуваєтеся втомлені. Як це відбувається в реальності? Нам стає важко прокидатися, ми рідко коли усміхаємося. Для нас все якось сіро, і ми не відчуваємо взагалі якихось фарб емоцій. Знаєте, коли все максимально стабільно, і ти така, ну, якби і що, і так буде завжди. Ну, типу, це от все, що навколо мене є. І дуже сильно ми заважаємо собі. От прям будь-яка наша спроба щось змінити завжди буде невдалою, якщо у нас неймовірно великий внутрішній самокритик. Я просто вам скажу на досвіді індивідуальної роботи протягом 3 років з дівчатами, це перше, напевно, найперше, з чим ми працюємо, це з цією історією. Тому що якщо я постійно критикую себе, мені постійно недостатньо, і я ніколи в цьому не буду бачити плюсів, а я можу зі сторони бачити, вау, дивись, в тебе там мінус 5 кілограм, а я це бачу, я кайфую від цього, а людина з цієї позиції скаже, блін, ну я всього 5 кілограм втратила, ну, але хоч щось. Тобто, розумієте, є два фокуси. Ми можемо подумати так, о боже, як все погано. Чи це нам дасть мотивацію продовжувати? Ну, може, ще з якийсь місяць, допоки оці от цифри нам показали результат, але в наступному місяці мінус 5 не стається. Ми такі, ну і блін, і все, і до побачення, тому що це внутрішнє шалене пригнічення, ми нічого позитивного не бачимо, не тримаємо правильний фокус, ну і ми якби самі собі <laughs> шкодимо. А можна змінити цю історію, не жити з позиції критики, а навпаки пробувати для себе ставати найкращою подругою. Тому від сьогодні я пропоную вам пробувати робити саме такий тест. Нехай це буде завданням для вас на щодень, але як тільки якась ситуація у вас появляється, де оцей внутрішній голос критика прокидається, навзамін зупиніть і запитайтесь себе, а якщо б я для себе була найкращою подругою, як би я вчинила, що б я собі сказала? І от дійте так, тому що цьому потрібно вчитися. Це не появляється саме по собі. Це те, що ви розвиваєте. Так, спочатку ви робите це фактично штучним методом. Ви себе вчитесь зупинити, щоб не продовжувати розкручувати цю думку, і створюєте новий нейронний зв'язок у вашому мозку, який з часом практики буде автоматично вже сформований, і вам не прийдеться про це задумуватися, це просто буде щось вашим, як фактично і сталося в моєму житті.
Я не пам'ятаю, коли останній раз я себе критикувала. Я можу з позиції бізнесвумен, <laughs> з позиції продуктивності і правильності підходу задати собі запитання відносно ситуації і зрости в цьому. Але це ніколи не буде про критику, тому що критика не дає нам вирішення питання ніяк. Вона не дає нам можливості розвитку жодного. Тобто ми просто такі, ну давай зараз я буду критикувати, нічого з цього не візьму, але буде мінус. Мені стане хірово від цих думок, бо це, ну, якби завжди так. А те, що ми думаємо, це, ну, якби рівень нашої енергії, так? Це те, про що я казала. Тому спробуйте взагалі взяти для себе хоча б за завдання, якщо там, не знаю, ввечері ви приходите додому і такі появляється якесь відчуття, і ви такі щось, думка виринає у вас в голові, блін, я недостатньо зробила, могла б більше. Я скажу вам навіть відповідь на це. Ви завжди можете більше. Завжди, можливо, краще. Але в тій ситуації ви робите рівноцінно настільки, наскільки ви можете, враховуючи ваш досвід. Коли ви цей вже досвід цієї ситуації прожили, скоріш за все, в наступній такій схожій ситуації ви вже будете діяти по-іншому, тому що ви вже здобули досвід, ви щось для себе взяли, проаналізували, і тепер ви зробите вибір, враховуючи те ваше наповнення на рівень того досвіду і знань, які у вас є. І так кожна ситуація вам в житті вас розвиває. Але тільки тоді, коли ми дивимося на це з таких позицій, а не йдемо в критику. Тому що коли ми будемо йти у критику, там немає ніякої істини. Ви тоді просто себе закопуєте і якби все. От, тому спробуйте взяти собі за завдання, якщо навіть ввечері у вас така думка появляється, поставте собі запитання. От якби я зараз була для себе найкращою подругою, як би я взагалі, що б я собі сказала? Скоріш за все, це було б якісь, можливо, обійми або там, та в тебе все класно виходить. І зробіть це по відношенню до себе. Так, ви можете часами не відчувати якогось, ну, сильного внутрішнього відчуття, що це якийсь має на вас вплив. Але ви продовжуйте, тому що це про час <laughs> і стабільність, яку ви будете виконувати. От. І ще з чим мені хотілося поділитися, я поки говорила, я забула. Так, я згадала. Просто можете прямо зараз себе запитатися і написати в коментарях, якщо ви роками перебуваєте в оцій от самокритиці, критикуєте себе, не можете ніяк цього позбутися, а давайте зараз чесно себе запитаємо, а яка мені вигода в тому, щоб критикувати себе? І це дуже важливе запитання, яке варто задавати собі завжди.
Коли у вас є ситуація, в якій ви вже ніби зробили все, що могли, але це досі не зникло із вашого життя. І це буде стосуватися також якихось думок, якихось емоцій, ситуацій, які повторюються, або щось, що вам не підходить, а воно продовжує відбуватися. Завжди є якась вигода, але я про позитивну. І тут буде розкриватися ваша чесність із собою, тому що важливо відчути, це відчути. Ми не мозком аналізуємо, ми маємо відчути, а що перше нам взагалі приходить. І цьому першій фразі, слову, яке вам прийде, потрібно довіритись. Навіть якщо ви в житті ніколи в такій концепції не мислили, це вперше у вас взагалі появилась така думка, довіртесь цьому, бо, скоріш за все, це і буде ваша істина. І вигода, вона завжди позитивна. Це не означає, що це погано і ви тепер такі погані. Ні, тому що нашому мозку завжди є в чомусь вигода перебувати в якихось історіях, стані і життєвих якихось уроках, так? Наприклад, якщо наводити, ну давайте наведемо там вам приклад, вигода може бути в тому, що тоді, типу, я можу активно, типу, якось себе змушувати до дій, тому що без критики в мене є страх, що я просто розслаблюся і не буду нічого робити. Це є ілюзія. Це є один із прикладів, який мені щойно прийшов, і <laughs> мені здається, що це може бути багато кому знайомо, але це є вигода. Вигода для вашого тіла, для вашої свідомості, для вашого мозку, щоб, ну, якби залишатися в якихось для себе, там, не знаю, безпеці, так? Але довіртеся цій зараз фразі. І просто запитайтеся себе, якщо ви справді довго не можете з цим справитися, а яка вигода у цьому, що от ви перебуваєте досі і критикуєте себе? От яка вигода себе критикувати? Для мене це було те, що я зможу все контролювати і виконувати дуже добре. Типу, краще. Типу, я ж себе тримаю, так, знаєте, в руках. Але насправді це повна діч. <laughs> Це так не відбувається, бо якщо ми подивимося зі сторони, то ми подумаємо, боже, яка це нелогічна думка, це ж неправда. Але мозок, він робить висновки з вами чи без вас, і тут просто треба вміти це правильно аналізувати і правильно, правильно працювати зі своїм розумом і думками, можна і так сказати. Ось. Тому я насправді дуже щаслива, що із цим я зараз не живу. Тому що від цього моє життя, воно набуло яскравих фарб. Я собі довіряю і я ніколи себе ні до чого не змушую. Я не роблю на 10 тисяч відсотків, я роблю рівноцінно стільки, скільки я можу зробити, і в цьому я відчуваю повну гармонію, спокій і задоволення. У мене немає таких думок, що, о Боже, якщо комусь не підійде моя робота, там вона буде недостатньо, що ж мені скажуть, треба ще більше там попрацювати над цим. Це все повна фігня. І ви не уявляєте, наскільки це приємно, коли ти, наприклад, там виклала якийсь сторіс або зробила якусь роботу, І ти відчуваєш просто задоволення від того, що ти це зробила. І ти знаєш, що ти це зробила настільки добре, наскільки ти це могла. Все. Тому що цей критик, він дуже заважає навіть створювати, так? Тобто робити щось, бо ти робиш паузу, і ти така: о Боже, зараз треба ж зробити все добре, бо потім ж буде там, я десь не дороблю, це буде не той результат. Це ж теж критика. Вона дуже сильно заважає. І позбувшись цього, ви можете <laughs> просто легше дихати і робити по правді те, що ви вважаєте для себе за потрібним. А це виділяє вас як окрему особистість, як окрему неймовірну частинку, і в цьому проявляється ваша унікальність. Не просто зливатися з масою, а ваша унікальність. І також про довіру й собі, тому що ви розумієте, що зараз я розслаблено роблю стільки, наскільки я вважаю це зробити класним. І якщо б в мене не була пропрацьована ця самокритика, я б і навіть цей YouTube не вела, бо я подумала: о ж, блін, треба ж йти тепер в студію знімати, треба це класно змонтувати, тому що просто після перегляду я б завалила себе кількістю критики і просто б не зробила цього наступного разу. Але ж важливо не це, тобто, розумієте, бути для себе найкращою подругою. Якщо ви хочете, щоб до вас так ставились, то, звісно, що і ми маємо почати із себе. От, тому це буде мій досвід, і от таке у нас вийшло з вами коротке відео. І, звісно, що мені дуже цікаво ваша думка. Не забувайте написати зараз в коментарях, а яка ваша вигода, дати мені фідбек по моєму образу, чи він вам подобається, і як взагалі ви після прослухованого зі мною от цієї теми, які у вас думки, які у вас інсайти, які у вас внутрішні відчуття, діліться цим в коментарях. Я обожнюю з вами спілкуватися, будемо разом створювати наше ком'юніті жінок. І, звісно, що підписуйтесь, ставте собі нагадування, дзвіночок, і в суботу вже буде виходити наступне наше відео, по якій темі я не знаю, але якщо вам цікаво якусь тему розібрати, можете написати також в коментарях. І якщо якась тема мені буде близькою, я або потрібною, і там назбираються лайки, так, я її розгляну. І ви прямо отримаєте свої <laughs> відповіді на потрібні запитання. Так що я всіх цьомаю, обіймаю і яскравого вам спокійного і насиченого дня. Тільки позитивними емоціями.